Вони не розказують.
А це ну, так і надо. Так і надо.
Віндсерфінги працюють, сапи працюють, рибаки працюють, вітер працює, риба наловлена, рекордисти поймані, дівчата готові.
Всех водит. Надо зарезать.
Он правильно делает.
А лишню інформацію чеку не розказує. Ну.
Все, четко. Тут
По наитию, вигребе, вигребе.
Ну, тут задача встать.
Чемпіони України готові.
Как разворачиваться, це еще
Я перестібну одну на бок, щоб по бокам було. Мені важко, там треба буде витягнути знизу.
Я знаю, це ж частина жарту була.
Але скейтборд вже олімпійський, так що.
Так давно.
Це чекаємо, коли Джо Джексон.
21.
Здається, дві олімпіади.
А, да.
Джо Джексон.
Брейкданс.
Брейкданс, да.
Падл скоро буде. Буде, буде.
Падл?
Да. Буде. Ти що, я вообще. Я на таку движуху попав.
Сергійович, майбутнє збірної України по
Я на таку движуху.
На какой момент мы променяли теннис на вот это вот
Я и в теннис играю. Просто в падл там еще, ну, там еще интересно, потому что там, ну, там возле тебя миллиардеры.
Скоро Ян Сергеевич будет целоваться в засос с командой Шахтера, да?
И не только, ну.
И криптомиллиардеры. Можно не целоваться.
Я просто їздив на падл, ну а там просто там сидить на банкі з Динамо, вратарь збірної України, коментатор футбольний, два чувака, які займаються інвестиціями в крипту, так уже, типа, років 15.